Вітаю глядачів мого каналу. Все ж таки я пропустила інфраструктуру по лівому берегу, переслухала, передивилася. То я хочу покласти на інфраструктуру, показую вам зараз сімнадцята, сімнадцята нуль шість. І я зроблю на інфраструктуру лівого берега. Карти, будь ласка, покажіть мені на ці двадцять чотири години, що будуть попереду, що буде з інфраструктурою в цілому взагалі по лівому берегу міста Запоріжжя. Вода, електрика, газ, інте-, ем, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. З транспортом буде все окей. Так, вода. Буде все добре. Електрика. Тут гарні новини, але щось жінка якась внідряється, ключик. Можуть бути ще планові відключення десь якось. Може таке бути по лівому берегу, це показало. Так, по газу якесь рішення у нас є вже готове. Неясне для нас насамперед, але більш-менш воно для нас нормальне буде для людей. Дивимося далі. Опалення, якесь движення буде, зміни йти. В якому напрямку для нас воно буде, яка жінка рулі-, рулить. Деякий час наближається, якісь будуть зміни по опаленню. Бачите, і документи, очікування, і щось буде з опаленням. Якась не дуже гарна історія попереду у нас з опаленням буде. Але це попереду, на ці сутки поки що буде так. Так, далі ми дивимося інтернет, якась буде неопределена обстановка, але вона розрішиться, слава Богу. Зі зв'язком хлопець нам випадає. Він нам не про що не каже, це персона. Давайте докладемо карту, подивимося. Угу. Зміна фази, зміна тарифів може бути, якісь будуть іти по грошам зміни, може повисять тарифи, ну і ось воно запрацює. Тобто якісь будуть зміни, але вони не будуть нам припиняти зв'язок. Так що все буде добре і хорошо. Це було таке коротеньке відео, люди. Я сказала, що якщо я не доклала, то я обов'язково вам це покажу і розкажу. Все, бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.